Щоб вони оберталися так, як нам це потрібно. Далі в нас йде приймач. Приймач приймає команди з пульта, передає їх на польотний контролер, він же їх обробляє та вже йде все на у нас X-образні. Це у нас верхня права картинка. Х-образна форма в нас забезпечує надійність, міцність та якість. Зазвичай X-образні форми використовують для фрістайлу та для перегону. Також у нас є ще dead cat рами. Це рами, в яких, яких плечі йдуть трішки назад. Ну, найпопулярніше це у нас карбонова рама.
Чудово.
Вона є не дуже дорога, міцна та гасить вібрації.
Тунель, кубик, тунель.
Далі пластик. Пластик зазвичай використовується в рамах для вупу для дітей, тому що він дешевий е, та гарно пружинить у предмети.
Полетіли. Чудово.
Далі є титан, алюміній. Якщо нам потрібна рама для чисто фрістайлу, то ми беремо, гуглимо фрістайлова рама X. Якщо нам треба зйомка, ми беремо або dead cat раму, або вже синігупну раму, дивлячись, що нам треба від дрону. Далі в нас є рама для перегон, так і гуглимо гоночки, щоб не пошкодити карбон або мотор. Демпфери для зменшення вібрацій.